Пожежа сталася близько третьої години ночі. Невідомі напали на охоронця, зайшли на стоянку і підпалили автобуси, кидаючи у них пляшки з запальною сумішю. Автобуси спалахнули, наче смолоскип.
Три человека ну, перелезли через забор, забегали сюда. Сначала подпалили первый автобус, вот, потом облили третий автобус бензином с 5-литровой канистры и облили второй, и подожгли.
Охоронець стоянки врятувати машини від підпалу не може. На його голові опиняється мішок, а біля скроні ствол. Після пережитого він у лікарні.
Его ударил, положили его на пол, одели ему сверху мешок, к голове приложили пистолет. И сказали молчать до того момента, пока они не уйдут. Убежали через проходную, через ворота, сели в машину и уехали.
Пожежні прибули за кілька хвилин. Ущент вигоріли шість автобусів. До решти автопарку з чималими запасами пального пожежа не дійшла, але миколаївці б'ють на сполох.
Это фактически терроризм. Потому что машины стояли там, где находятся другие транспортные средства с топливом, где находятся офисы фирм. Это могло вызвать взрывы, это могло вызвать человеческие жертвы.
Поліція досі шукає нападників. Розгледіти їхні обличчя на відео з камер спостереження не вдається.
Правоохоронці проводять слідчо-оперативні заходи по встановленню осіб, які причетні до скоєння зазначеного злочину, умисне знищення або пошкодження майна. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 10 років.
Миколаївські активісти місцевій поліції не довіряють. Проти автобусної мафії постають самотужки і закликають до справи СБУ.
Этим должно заниматься уже не только Министерство внутренних справ, то есть органы расследования национальной полиции Николаева, а этим вопросом должно заняться СБУ. Это угроза национальной безопасности в пределах нашего города. Это надо не только пресекать, надо жесточайшим образом карать.
Резали шины между собой, да, там перевозчики, били стекла. Времена наступили похлеще, чем 90-е. Это Америка 20-х годов.